Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні четвер на годиннику дев'ятнадцята п'ятнадцять. І у нас в прямому ефірі програма «Округ в об'єктиві». Свердловський масив, вулиця Литвиненка та Панідєліна, провулки Свердлова та Литвиненка. Це лише частина території, яка входить до вісімнадцятого виборчого округу, депутатом якого є Вадим Леонідович Клочко. Сьогодні він гість нашої студії. І впродовж найближчих двадцяти-тридцяти хвилин ми будемо говорити про проблематику території та про те, як вирішуються питання, з якими звертаються люди. Я нагадую, що це прямий ефір, тож якщо у вас є запитання до Вадима Леонідовича, ставте їх за телефоном студії чотири п'ятірки нуль чотири. Телефонуйте. Вітаю вас, Вадиме Леонідовичу, у нашій студії.
Добрий вечір, шановні вінничани.
Вадиме Леонідовичу, традиційно ми розпочинаємо нашу програму з досьє. Отож, увага на екран.
Клочко Вадим Леонідович народився третього липня тисяча дев'ятсот сорок шостого року в місті Вінниці в сім'ї військовослужбовців. Після закінчення в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році середньої школи номер чотири міста Вінниці працював санітаром у Вінницькій обласній психоневрологічній лікарні імені Ющенка. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році закінчив Вінницький медичний інститут імені Пирогова. В наступні вісім років працював головним лікарем Рожнятівської психіатричної лікарні Томашпільського району. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий роки головний лікар обласного наркологічного диспансеру. Організував розгалужену мережу наркологічної допомоги населенню Вінницької області. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій заступник, а з жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього головний лікар Вінницької обласної психоневрологічної лікарні імені Ющенка. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році за вагомий внесок у розвиток охорони здоров'я, впровадження сучасних методів діагностики і лікування, високий професіоналізм президентом України присвоєно звання «Заслужений лікар України». У дві тисячі другому році Організаційний комітет проекту Є С двадцять першого століття відзначив його міжнародною нагородою «Срібний дельфін» в номінації «Керівник двадцять першого сторіччя», а лікарня визнана як установа двадцять першого сторіччя. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року по дві тисячі шостий роки був депутатом Вінницької міської ради. У шостому скликанні депутат по вісімнадцятому виборчому округу. Одружений, має доньку і сина.
Вадиме Леонідовичу, аби більше дізнатися про ваш округ, наша знімальна група побувала на прийомі. В принципі, ті питання, з якими звертаються люди, вони є типовими. І все ж вони певним чином характеризують і ваш округ, і те, як вам вдається вирішити питання. Давайте подивимось сюжет.
Тетяна Рябухіна старша по будинку сто двадцять сім по вулиці Свердлова. До депутата свого округу Вадима Клочка прийшла з проханням допомогти облаштувати дитячий майданчик.
У нас там був, було звалище, ми його вичистили. От там вже травку посадили, все таке облаштували. Але нам ми хочемо маленьку таку дитячу, такий майданчик. Практично це останній будинок масиву, далі вже приватний сектор іде.
Ну, це треба написати нам відношення на Гройсмана, на придбання.
По-перше, треба поїхати і подивитися, Вадим Леонідович, чи є там місце.
Ну,
Є вже е, програма, скільки, скажімо, майданчиків буде встановлено в цьому році по місту Вінниці. Ну і коли інколи виникають неординарні такі випадки, і коли депутати звертаються. Я думаю, що Володимир Борисович завжди йде на зустріч, скажімо, мешканцям нашого міста.
я стою внизу перед
Ви коли будете?
Жінка каже,
домом.
Да, все, і ми під'їжджаємо і будемо.
те, що в першу середу місяця депутат округу здійснює прийом громадян, дізналась випадково, розраховує на подальшу співпрацю з ним.
Ну, наскільки я розумію, депутат представляє інтереси наших мешканців по нашому району. І я розумію, що я маю до нього звертатися з проблемами, які стоять перед нами. Тому що це якби якась така, така ланка між нами, міськвиконкомом, і мета в нас одна, щоб благоустрій нашого міста, нашого двора, нашого під'їзду і так далі.
Впорядкувати територію вирішили і мешканці будинку сорок два по вулиці Литвиненко. За підтримки депутата округу було побудовано майданчик під контейнери для сміття.
Ми дуже вдячні за цей майданчик, дуже вдячні. Його загородили.
З розумінням Вадим Клочко поставився й до прохання мешканців будинку тридцять два по вулиці Литвиненко придбати поштові скриньки.
И чисто, и домофон, и в конце концов приятно.
За це йому дякує вінничанка Антоніна Балховська.
Все и мне благодарны, и я, и мы все благодарны, хотя я не главный, ничего спрашиваю.
І додає, небайдужість депутата проявляється і в його прагненні допомогти людям, які звертаються з особистих питань.
Потом случилось так, что это было в июле. Случилось так, что в сентябре меня прооперировали второй раз. И я в личной беседе Ольге Леонидовне сказала, это надо же было столько проявить внимания, чуткости, отзывчивости. Сами мне сказали, приходите за помощью. Я такого еще не встречала. Вот я уже прожила жизнь, я пенсионерка. Обычно отказ, отказ. А тут такое внимание. Очень счастлива, что есть такие люди.
За підтримку у критичний момент життя дякує і Василь Кондратюк.
Добрий день.
Прийшов сказати вам велику дяку за те, що ви допомогли мені, допустим, коли потрібна була мені операція, ви надали мені допомогу по які кошти, які треба було заплатити за операцію.
Ми вам теж вдячні, що ці кошти, які ми надали вам, пішли на користь, на поправку вашого здоров'я.
Да, дуже дякую.
Будь ласка.
За матеріальною допомогою на лікування
Справа в тому, що
З ногою я бачу.
звертається і Ольга Крот.
да, мені потрібно міняти, робити операцію на суглобі.
На протез?
Так, так, робити. Я вже стою на черзі, але безкоштовно його отримати немає можливості.
Ну вам будуть пироговці робити чи десь в другій лікарні?
Ні, Піроговці.
Пироговцям будуть робити, так?
Так, Піроговській лікарні будуть робити, так.
Да?
Операція коштує близько сорока п'яти тисяч гривень. У жінки таких грошей немає. Тож Вадим Клочко пропонує додатково звернутися за допомогою і до головного лікаря Пироговки Олександра Жупанова, який також є депутатом.
Він людина дуже чуйна, людина дуже порядочна, і вона завжди, він завжди йде на зустріч пацієнтам.
Зі словами вдячності звертається до депутата свого округу і Галина Політанська. У її чотирирічної онуки захворювання крові.
Я хочу вам сказати, що у вас, як то кажуть, чужого горя не буває. Ви чуйні, добрі і працюєте разом з своєю командою, тому що ви на цьому участку, ну я знаю, що ви допомогли мені і від, від своєї команди, повністю ваша команда допомогла моїй, мені в лікуванні моєї внучки, яка дуже хвора на рак, лейкоз. І я, я дуже рада, що у нас є такі депутати, такі чуйні і добрі.
Вадиме Леонідовичу, в принципі, багато людей, більшість людей звертаються все ж таки за матеріальною допомогою. Її розмір може бути різним, але ну, це залежить від складності, мабуть, захворювання. І все ж бувають випадки, коли людям може допомогти кілька депутатів. От що це за випадки?
Ви знаєте, це питання матеріальної допомоги дуже складне питання і дуже слушне на сьогоднішній день. Чому? Тому що, скажімо, хоч у нас по Конституції медицини безкоштовно, але, на превеликий жаль, багато операцій, ліки треба купувати самим пацієнтам. Ну, ви зрозумієте, що, скажімо, ліки зараз не дешеві. Зробити якусь складну операцію теж, скажімо, є багато таких фірм, які вони тільки роблять такі операції. І, скажімо, це лікування обходиться десятки тисяч гривень, це тільки у нас на Україні. Якщо поїхати за кордон, то там сума лікування ще набагато більше. Тому е, ті гроші, які виділила нам міська рада, ми по можливості, в першу чергу, допомагаємо тим е, людям, які нуждаються в наданні медичної допомоги. Ну, крім того, так як у нас, скажімо, такий дуже такий дружний депутатський корпус, який, скажімо, який, ну, завжди підтримує наш мер Володимир Борисович Гройсман. Ми інколи звертаємося і пропонуємо звернутися за допомогою до інших людей. Максимальна допомога, яку я можу надати, ну і кожен депутат може надати, дорівнює півтора тисячі гривень. Ну, якщо, скажімо, з миру по нитку, вибачте, голому сорочка. І так от збирається певна сума коштів для того, щоб допомогти тій чи іншій людині.
Вадиме Леонідовичу, я знаю, що ви є головним лікарем психоневрологічної лікарні імені Ющенка. Як це допомагає вам у депутатській діяльності?
Ви знаєте, Хоч наш комунальний заклад Вінницька обласна психологічна лікарня імені академіка Ющенка є обласною лікарнею, тим паче багато питань вирішується, вирішує наша мерія. Ну, от я вам приведу такі декілька прикладів. От, е, дуже багато років ми, е, була у нас проблема з освітленням нашої алеї, як, яка йде по вули-, до вулиці Свердлової, до вулиці Пірогова. Після нашого звернення до Володимира Борисовича було, було вирішено, щоб, скажімо, це освітлення було, по-перше, за рахунок е, міста, і, по-друге, скажімо, вони зробили, поставили нові опори, поставили світильники сучасні, і зараз ми, у нас немає ніяких проблем з освітленням. Це таке вроді маленьке, але дуже приємно, скажімо, для наших співробітників і пацієнтів, і родичів, які ходять, допомога. Друге питання, яке, скажімо, вирішується, і вже практично воно вирішено, це, скажімо, буде зроблена дорога конкретно до лікарні. Та дорога, яка була зроблена в вісімдесят дев'яносто третьому році, вона вже застаріла, вона вузька, вона вже не відповідає тим вимогам, які, скажімо, на сьогоднішній день потребують. Ну, розумієте, що транспорту у нас набагато збільшилось, тим паче, що, скажімо, це і дорога, по якій дуже часто їздить швидка допомога. Тут заклад не тільки наша лікарня академіка Ющенка, тут і шпиталь інвалідів Великої Вітчизни, тут і, і наркологічний диспансер. Тому, скажімо, це потужний, ну, такий маленький медичний городок, який потребує завжди уваги. І от всі питання, які, скажімо, стосуються, там обрізка дерев, там, я кажу, асфальтування, там, я кажу, освітлення, ну, і багато других речей, коли звертаюся безпосередньо до міської е, влади, вони позитивно вирішуються.
Вадиме Леонідовичу, коли ми були на прийомі, одна з відвідувачок, вона є головою жіночої ради Свердловського масиву, сказала про те, що від людей є ініціатива відновити сад, який знаходиться біля річки Південний Буг. І ви підтримали цю ідею. Яким чином ви будете співпрацювати з людьми в цьому питанні?
Ви знаєте, це питання дуже таке цікаве, і воно, і ця ідея жіночої ради приємна ідея, тому що, скажімо, кажуть, якщо ти виростив дерево, народив дитину, то ти вже, скажімо, да, виконав свій безпосередній обов'язок.
Виконав свій обов'язок.
Тому, ну, будучи на прийомі, на мене звернулися, звернулася конкретно Ірина Володимирівна з пропозицією створити е, такий сад, ну, маленький оазис на Свердловському масиві, е, який, де цей сад виходить на берег Південного Бугу. От ми подумали, як, порадились з фахівцями. Спочатку було вирішено його підрізати і, скажімо, обмолодити, як кажуть. А потім знову ми порадились, подумали і вирішили, скажімо, зробити новий сад. Я думаю, що в цьому році матеріально я допоміг купити дерева. Я думаю, що в цьому році, після того, як саджанці у нас вже є, <coughs> ми викручимо старий сад, ну, я думаю, що допоможемо технікою, щоб його викручити було легше, тому що вручну це важко робити. І закладемо новий сад.
Вадиме Леонідовичу, питання асфальтування доріг є завжди актуальним. І ці роботи у місті ведуться вже давно. Але все ж таки бувають такі випадки, коли не вдається покласти асфальт, а тому роблять ямковий ремонт, як, наприклад, на вулиці Родіона Скалецького. От від чого залежить вирішення цього питання?
Ви знаєте, просто робити дорогу, а потім її переробляти, це дуже дого, до, вартісні роботи. От, наприклад, по вулиці Скалецької. Чому в плані взагалі було зробити дорогу? Ну чому ця дорога не робиться на сьогоднішній день, а робиться тільки ямочний ремонт? Тому що там прокладений є старий колектор водогіна на старе місце, і він потребує капітального ремонту. І є така домовленість, що після, скажімо, ремонту, капітального ремонту цього колектора буде зроблена асфальтна дорога. А зараз мешканці звернулися до нас, до мене з проханням допомогти. Ви знаєте, вони зібрали певну суму, суму коштів і е, Закупи, закупили щебінь, закупили скамацев і зроб, поки що зробили таке, скажімо, ну, тверде покриття. А вже, я думаю, що в цьому році теж треба буде попрацювати, теж треба буде завести декілька, скажімо, машин, як отсєва, так і щебня, для того, щоб поновити ту дорогу, яка була. Тому що ви ж бачили, яка була, ну, так скажімо, да, страшна зима. Такої зими вінничани не пам'ятають на протязі багатьох років. Вона розмилася, вона вимилася, тому і вона потребує ремонту. Я думаю, що я звернувся безпосередньо знову до Володимира Борисовича і до Анатолія Сергійовича Моргунова. Ну і я думаю, і вони обіцяли вирішити це питання, допомогти.
На території, на території вашого округу житловий фонд є досить застарілим, тому багато будинків потребують ремонту. Це і покрівлі, це і міжпанельні стики. От коли люди звертаються до вас з подібними запитаннями, що ви можете реально їм запропонувати?
Ну, по-перше, в першу чергу я приходжу сам на, і дивлюся цю будівлю. Ну, трошки працюючи головним лікарем, я став така за фахом суміжної спеціальності, як інженер, будівельник. Тому е, порадитися з мешканцями будинку, потім звернутися безпосередньо в департамент е, капітального будівництва для того, щоб вирішити дане, дане питання. Ну, я вам скажу, що багато вже було зроблено. Це дома ж панельні, вони всі були побудовані ще в радянські часи і вони потребують постійного ремонту. Тому є такі будинки, які, які ремонтують практично за рахунок міського бюджету, а є такі будівлі, таких будівель більше, які ремонтуються по ну, тридцять відсотків грошей надають мешканці.
На умовах співфінансування, так?
Да, співфінансування. І сімдесят відсотків грошей надає мерія. Я вам скажу, ну, люди задоволені, люди йдуть на такі, скажімо, витрати для того, щоб, скажімо, покращити умови свого життя.
А скільки було от зроблено подібних ремонтів от впродовж останніх кількох років?
Ну, я навіть боюсь сказати, скільки, але я думаю, що панелі домів ми, ну не ми, а вибачте, мерія відремонтувала, ну не менше десяти.
Угу.
Десь приблизно так. вісім-десять ці багатопанельних будинків було відремонтовано.
Одна з відвідувачів, і в сюжеті це було показано, звернулася до вас з проханням влаштувати дитячий майданчик. Останнім часом влада багато уваги приділяє цьому питанні, питанню. І скажіть, будь ласка, все ж таки, от, якщо в більшості випадків, випадках оці дитячі майданчики встановлюються на умовах співфінансування, от як люди ставляться до цього? Чи підтримують вони це?
Ну, ви знаєте, ну, навіть взяти той наш е, Свердловський масив, де будинки колодці, і на там шість-п'ять під'їздів, підрахувати, що це дев'ятиповерхівка, то я думаю, що не більше, ніж сто гривень з сім'ї, це не дуже великі гроші.
Тим більше, якщо великий масив будинків, так?
Так, да, то це даже, може навіть і менше.
Угу.
В залежності від набору, скажімо, ну, ну, тих споруд, які, скажімо, робляться на майданчику, їхня вартість від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч. Ну і відповідно теж тут є співфінансування міської ради і, скажімо, мешканців будинку, вони йдуть на, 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 таке, на таку співпрацю.
Я так розумію, що зараз таких звернень все більше і більше, так, від людей?
Да, ви знаєте, люди зрозуміли, що е, мерія не просто каже, якщо вона обіцяє, то вона це виконує, вона це робить. От е, я вам скажу, був такий випадок, не то що випадок, це була маленька даже трагедія. Є е, на Свердловському масиві е, дитячий садочок. Е, І постійно е, там погано працював колектор. І, скажімо, нечистоти лялися прямо на, скажімо, на, ну, на двір, на ці дитячі площадки. Знову я звернувся безпосередньо до Володимира Борисовича Гройсмана, розповів йому цю проблему, він пообіцяв зробити. І я вам скажу, от в минулому році, скажімо, це питання було вирішено. Там зараз по садочку теж є питання, там і питання стоїть відносно теж цих дитячих майданчиків, теж обіцяли зробити, і питання стоїть відносно того, що в них є пральня. Ну, пральня знаходиться в аварійному стані, значить, заклали гроші на е, Виготовлення, виготовлення проєктної документації, і в цьому році, я думаю, що певні роботи будуть проведені.
А скільки дитячих майданчиків було поставлено, облаштовано за останні кілька років на вашому окрузі?
Ну, от на нашому окрузі було встановлено чотири майданчики.
Угу, угу.
І люди з задоволенням їх використовують, вони їх берегуть, тому що вони знають, що це гроші не тільки державні, це і гроші їхні.
А що у вас в планах на дві тисячі тринадцятий рік? Це стосується і асфальтування, і встановлення дитячих майданчиків.
Ви знаєте, є вже розроблений перспективний план роботи мерії на тринадцятий рік, де теж враховані наші побажання відносно, скажімо, і асфальтування, і відносно, скажімо, встановлення бордюрів, відносно встановлення майданчиків. Ну, крім того, що вже є плани, я вже кажу, кажу, що є ще, інколи ми виходимо, ну, конкретно я виходжу з пропозицією на нашу мерію, де, скажімо, Володимир Борисович своїм штабом по можливості виконують ті роботи по встановленню особливо цих дитячих майданчиків. Тому що люди задоволені. Ви знаєте, ну коли, куди може піти дитина? Ну куди вона може піти? Там машини, там то, там все. А тут е, є де погратися, скажімо, ну є як подивитися за дітьми.
А що стосується асфальтування доріг?
Ви знаєте, асфальтувальна доріг – <laughs> це дуже дорога і якісна робота. Ну, я вам скажу, що тільки за останні часи, не за останні часи, було заасфальтовано, ну, якщо не помиляюсь, не помиляюсь, по-моєму, сімсот тисяч квадратних метрів асфальту. Ну, один кілометр асфальту коштує, це не дуже добрий асфальт, вони дорожчі, по-моєму, п'яти мільйонів. От врахуйте, яка ця сума була вкладена. От зараз після того, що була у нас така, скажімо, люта зима, ну тим паче наші дороги цей іспит витримали непогано. І є в планах багато доріг, ну конкретно по нашому, от ця тільки дорога по вулиці Клари Цеткіна частково, і там при, при, по вулиці, по-моєму, Понеділення теж буде асфальтування. А так, по місту, я знаю, багато, скажімо, доріг буде заново зроблено, а ті, які, скажімо, ну, скажімо, зруйнувалися частково, будуть відремонтовані.
Вадиме Леонідовичу, я знаю, що ви були депутатом міської ради другого, третього, четвертого скликань. От чим принципово відрізняється депутатський корпус тодішній від теперішнього, на ваш погляд?
Знаєте, я вам скажу, що кожний корпус по-своєму виконував ті завдання, які стояли перед депутатами, які стояли в першу чергу перед нашим, нашим, нашими мерами, можна так сказати так. Однак, той ентузіазм, той вогник, який є у Володимира Борисовича, ну, наскільки я пам'ятаю, наскільки я знаю, наскільки я спілкувався, такого вогника не було ні в жодного мера нашого міста.
Вадиме Леонідовичу, до нас приєднався глядач. Давайте послухаємо його запитання. Представтесь, будь ласка. Доброго вечора.
Доброго вечора. Це Барчук Людмила Іванівна. Я хочу висловити подяку Вадиму Леонідовичу за надану допомогу у лікуванні нашого батька і чоловіка Барчука Анатолія Петровича у двадцятому відділенні його лікарні.
Угу.
Також хочу висловити йому велику подяку за організовану добру роботу в двадцятому відділенні, а також навіть при теперішньому, нинішньому маленькому, поганому такому фінансуванні за производством Катерині Нікітичні як на пищеблоки. Дуже дякую.
Дякуємо вам за гарні слова.
Дякую за питання.
Ну, можливо, на цій оптимістичній ноті ми будемо завершувати ефір. Ваші побажання вінничанам.
Ви знаєте, я хочу побажати, щоб наше місто було краще, ніж любе європейське місто. Дякую за увагу.
Дякую, Вадиму Леонідовичу, за цю зустріч. Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Це була програма «Округ в об'єктиві». До нових зустрічей.